Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про пирій, надзвичайні лікувальні властивості цього бур'яну. Треба зізнатися, що раніше я нічого не знав про лікувальні властивості пирію, поки одного разу на власні очі не став свідком його цілющої дії. Спостерігаючи за собаками та котами, не раз помічав, що вони частенько їдять пирій повзучий і траву, і коріння. Пирій, лікувальні властивості, рецепти цілющих настоїв, відварів до вашої уваги в цьому відео. Інші назви: пирій повзучий, пирій звичайний, пирійка звичайна. Це багаторічна рослина з роду пирійник, родини тонконогових, кормова і харчова рослина. В сільському господарстві вважається бур'яном. При цьому пирій повзучий виявляється дуже цінна лікувальна рослина, чиє коріння збирають та заготовляють навесні або під зиму разом із молодими пагонами, вимивають, подрібнюють та сушать. Для висушування правила однакові майже для всіх рослин. Сухе та добре вентильоване приміщення з температурою до 50 градусів за Цельсієм, але бажано не нижче 30. Сировину розкладають в один шар на натуральній гігроскопічній тканині, нещільній по складу. Особисто я зараз збираю всю рослину, бо з метою профілактики чай з зеленої частини набагато смачніший. Має, як на мене, кисловатий присмак. Та й мої улюбленці, котрі точно знаються на рослинах. Собаки і коти навесні першим ділом їдять саме молоду зелень пирію, а от коли хворіють, риють коріння.
Кореневища пирію містять вуглеводи, полісахарид, тритіцин, слизові речовини, фруктозу, маніт, мезоінозит, левульозу, агропірен, фенольну сполуку, авенін, глюкованілін, солі яблучної кислоти, білкові речовин, слизові речовини, мінеральні солі, сапонін, жирні та ефірні масла, каротин, аскорбінову кислоту та інші речовини. Тепер я дивуюся, чому люди його не збирають, як, наприклад, ромашку, він же один з найдоступніших серед корисних рослин. А ми його на смітник або в компост в кращому випадку. Що ж воно лікує, цей примітивний злак? Тут я візьму перелік з Вікіпедії, бо самі розумієте, що на собі не все можна випробовувати. Та стільки хвороб, хай Бог милує. В народній медицині коренища застосовують при хворобах дихальних шляхів і нирок, як кровоочисний засіб, при нічному нетриманні сечі, при частковій втраті зору, при туберкульозі легень, жовтяниці, порушення менструального циклу. Ревматизмі і ломоті, при венеричних хворобах, водяниці, каменях в сечових і жовчних шляхах, рахіті, фурункулах, запаленнях сечового міхура та геморої. Каменів у жовчному міхурі та запалення передміхурової залози, протизапальні, відхаркувальні та сечогінні властивості, допомагають відновити порушений обмін речовин. Найчастіше рослину використовують для лікування ревматизму, подагри, циститу, ниркової кам'яної хвороби. Деякі джерела рекомендують вживання пирію при новоутвореннях, але за умови поради з лікарем. Препарати пирію ефективні при ентероколіті, гастриті і при набряках серцевого походження.
Завдяки знеболювальним властивостям пирій використовують при ревматизмі, подагричній ломоті, наслідках артриту та люмбагу. Завдяки обволікаючим та пом'якшувальним властивостям рослину лікують кашель. Пирій повзучий допомагає при фурункульозі, рахіті, хронічній екземі, золотусі та при інших хворобах шкіри. Щоб підвищити терапевтичний ефект, приймають ванни з відваром кореневищ 1-2 рази на тиждень. Відвар кореневищ вживають рідше, як м'який послаблюючий і потогінний засіб та при безплідді. Борошно пирію входить до багатьох БАДів, зокрема до спортивних вітамінних комплексів. Листя цього бур'яну зустрічалося мені в довгих міксованих чаях. Його свіжі очищені корені використовують для приготування салатів, борошно сушених коренів додають до випічки. Пирій майже не має протипоказань, та все ж таки слід пам'ятати, що занадто то не є здоровим. Зловживання будь-яким продуктом може призвести до побічних ефектів. В нашому випадку з офіційно визнаних побічних це пронос, одна з лікарських властивостей пирію – легке проносне. Слід бути обережним також і алергікам. Ця рослина доволі потужний імуностимулятор і може викликати загострення хвороби. Також він протипоказаний вагітним та дітям до 3 років. Відвар кореневищ готують у пропорції 2 столові ложки сировини на 500 мл окропу. Варять протягом 10 хвилин. Вживають відвар по півсклянки 4 рази на день перед їжею. Для ванн з відвару кореневищ необхідно 50 г сировини на 5-10 літрів води.
Кашель та загальні процеси. 15-20 грамів – це 2 столові ложки коренів, залити двома склянками охолодженої кипяченої води, приблизно на 10 годин. Пити по пів склянки двічі-тричі на день. Як варіант швидшого приготування, залити холодною питною водою та довести до кипіння на водяній бані. Повільно кип'ятити 10-15 хвилин, дати охолонути, відцідити та вживати за схемою вище. Курсом не більше 14 днів. Виведення солі з організму та лікування пов'язаних з нею проблем. Для цього потрібно 100 г коренів залити 1 літром води, кип'ятити на слабому вогні, доки не випарується до половини об'єму. Пити по одній столовій ложці 4-5 разів на день. Діабет, артрит, артроз. Треба взяти 2 столові ложки сухої сировини, кип'ятити у 2,5 склянках води до зменшення об'єму на четверть і процідити. Пити по одній столовій ложці 4-5 разів на день. Порушення обміну речовин, подагра, ревматизм, хвороби сечового міхура, дихальних шляхів, жовчно- та сечокам'яна хвороба. Треба залити склянкою холодної кип'яченої води 40 грамів сухої речовини, настоювати 12 годин у прохолодному місці і процідити. Сировину повторно залити однією склянкою окропу і дати настоятись 10 хвилин. Змішати ці два настої. Вживати по 100 мл 4 рази на день. Курс лікування або профілактики 10-14 днів. В якості кровоочищувачого засобу при таких захворюваннях, як фурункульоз, екзема, дерматити. Треба взяти 1 столову ложку подрібнених висушених коренів, залити пів літра окропу і кип'ятити 15 хвилин. Настоювати в термосі 2 години і процідити. Пити по пів склянки тричі на день перед вживанням їжі. Курс лікування не повинен перевищити 20 днів. Зазвичай 10-14 днів.
Також корисне зовнішнє використання пирію у вигляді примочок та компресів при хворобах шкіри окремо або поєднуючи з внутрішнім застосуванням. Для салатів збирають свіже, біле соковите коріння, весна або осінь, миють, обдають окропом і нарізають. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!